В світі, де сучасні побзирки стають все більш безликими, закритими та нудними, справжнє щастя мати співачку Бьорк, з її щирістю, з її неймовірним голосом, з багатою уявою і невимушеним джазом, за невтомною працею по розширенню кордонів, самовираження стоїть неймовірна особистість. Ісландська співачка вкладає свої кліпи душу багато різноманітних образів та перевтілень.